У Покровську вже деякий час працює громадська організація «Ініціативний Покровськ», в якій зібралися люди різного віку, але всі вони мають спільну думку. Хлопці, з якими журналісти мали змогу поспілкуватися, кажуть, що життя – це постійний екзамен. Кожна життєва ситуація – це тестування розуму, швидкості реакції, духовних сил, якостей характеру тощо. Аби бути корисними для суспільства та наших захисників, організація влаштувала майстер-клас зі створення окопних свічок. Потім їх передали на передову.
Всі охочі змогли прийти там, нарізати картон, закрутити його в банку, залити парафіном. І потім ми все це відвозили, ну, на фронт, передавали нашим хлопцям, оскільки все ж таки окопні свічки – це тепло, і тепло може врятувати життя.
Окопні свічки допомагають нашим бійцям зігрітися, розігріти їжу та за потреби висушити одяг.
Ну, взагалі було тридцять кілограм парафіну, а свічок з нього ми виготовили, ну, десь більше сотні, десь сто п'ятдесят.
Сьогодні багато хто займається виготовленням таких свічок, хто у складі груп, хто самостійно, і їх не буває багато. Це турбота про тих, хто сьогодні за будь-яких погодних умов відстоює на фронті незалежність України.